Вправа 131. Складіть рівняння, яке було б рівносильним рівнянню. Ну що ж, щоб це зробити, спочатку розв'яжемо рівняння, яке в нас є. Розкриваємо дужки, зліва кожен з доданків множимо на 7. 7 помножити на 2х, це буде 14х. Далі відняти. 7 помножити на 8, це 56. Дорівнює. Потім 5 множимо на кожен з доданків справа. 5 помножити на 7, це буде 35х. Відняти. 5 помножити на 8, це 40. Так, і мінус 15х. Є. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Отже, 14х відняти 56. Записуємо без змін, це дорівнює. 35х відняти 15х, це буде 20х. Відняти 40 залишиться. Є. Ну що ж, переносимо. 20х переносимо ліворуч, а мінус 56 праворуч. Тоді 14х. Справа було 20х, перенесемо, зліва буде мінус 20х. Це дорівнює. Отже, було мінус 40, так і залишається. Справа було мінус 56, зліва буде плюс 56. Є. 14х мінус 20х, 14 мінус 20 це мінус 6, буде мінус 6х. Дорівнює. Мінус 40 плюс 56, це буде 16. Є. Ну що ж, х тоді дорівнює. Потрібно добуток 16 поділити на відомий множник на мінус 6. Ну що ж, частка буде від'ємна, буде мінус. 16 поділити на 6, це, якщо ми на 2 поділимо і ділений дільник, це буде 8, що ділиться на 3. Це буде мінус. Записуємо 8, що ділиться на 3. Є. Ну що ж, 8, що ділиться на 3, це записуємо, що х дорівнює, тоді мінус. Виокремлюємо цілу частину. 6, що ділиться на 3, це буде 2 цілих, ну і ще залишиться 2 третіх. Є. Ну що ж, корінь нашого рівняння вийшов мінус 2,2. Зараз потрібно скласти таке рівняння, який корінь був би мінус 2,2. Ну що ж, яке можна скласти рівняння? Давайте ми якийсь вираз напишемо, там, де є мінус 2,2. Ну, наприклад, хай буде 4, так, а в дужках тоді мінус 2,2. Ну і, наприклад, додамо 2,2. Не 2 цілих, а 2 третіх просто додамо, щоб позбавитись дробу. Ну і це дорівнює. Отже, у дужках тоді буде 4, що множиться. Давайте тут множиться поставити. Так, мінус 2,2 плюс 2 третіх, це буде просто мінус 2. Ну і це буде дорівнювати мінус 8. Ну що ж, тобто зараз, якщо яке рівняння можна скласти? 4, переписуємо верхню частину, що множиться, а у дужках там, де мінус 2,2, пишемо х. Так, додати тоді 2 третіх. І цей вираз має дорівнювати мінус 8. Таке може бути рівняння. Записуємо відповідь. Складіть рівняння, яке було б рівносильно рівнянню. Отже, записуємо тоді, що таке рівняння у нас вийшло 4, а в дужках пишемо х додати 2 третіх дорівнює мінус 8. Є?